Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. Олександрія у матчі четвертого туру української прем'єр-ліги на своєму полі у надзвичайному матчі зустрілася з донецьким «Шахтарем». Гірники атакували з перших хвилин. Тиск донечан приніс плоди на шістнадцятій хвилині, коли Шабанов зрізав у власні ворота навіс Азарові з лівого флангу. А на двадцять п'ятій хвилині подвоїв перевагу «Шахтаря» влучним пострілом із гострого кута Криськів. Господарі поля не здалися і ще до перерви спромоглися на камбек. Філіпов перехопив необачну передачу Азарова поблизу володінь Різника та відправив м'яч у порожні ворота. А перед перервою Калюжний поклав гол красень метрів із двадцяти п'яти. На старті вже другої половини Олександрія вийшла вперед. Шулянський виконав простріл із лівого флангу до штрафного, де Мудар зіграв рукою. Пенальті. До позначки підійшов Філіпов і без проблем реалізував одинадцятиметровий. На п'ятдесят сьомій хвилині форвард жовто-чорних втретє опинився в обіймах партнерів. Цього разу він утік із центра поля, увірвався в штрафний майданчик і переграв Різника у ближньому бою. Для тридцятиоднорічного Філіпова цей хет-трик став першим у кар'єрі. Підопічні Маріно Пушича змогли відповісти лише у компенсований час. На дев'яносто плюс п'ятій хвилині забив Педріньо, але цього було недостатньо для того, аби уникнути поразки. Завдяки цій перемозі Олександрія з дев'ятьма очками стала одноосібним лідером У П Л. Команда Ротаня виграла цього сезону три з трьох матчів у чемпіонаті України. Натомість Шахтар зазнав уже другої поразки в нинішній кампанії У П Л. У другому турі донецький клуб програв Житомирському Поліссю. Із шістьма очками після чотирьох поєдинків гірники наразі посідають п'яту сходинку. У п'ятому турі У П Л Олександрія тридцять першого серпня прийме Колос, а Шахтар першого вересня на виїзді зустрінеться з Кривбасом. двадцять п'ятого серпня на центральному стадіоні у Житомирі відбувся матч четвертого туру української прем'єр-ліги, у якому місцеве Полісся приймало київську Оболонь. Вже з перших хвилин в очах та ногах футболістів Оболоні зчитувалось сто двадцять хвилин та серія пенальті, які вони провели на тижні проти Колоса. Точніше, велика фізична втома після того протистояння. Пивовари буквально стояли та навіть не намагалися бігти вперед. Полісся ж на правах фаворита та господаря поєдинку повністю приборкало м'яч під свій контроль. І це не могло не дати свої плоди. Ще до екватору першого тайму підопічні Імада Ашура двічі розписалися у воротах Федорівського. Обидва м'ячі буквально з нічого створив Гуцуляк. Спочатку новачок Вовків різко змістився в центр та як рукою закинув на голову Назаренко. А через декілька хвилин двадцятишестирічний вінгер прокинув між ніг одному опоненту, легко переграв іншого та запустив м'яч у дальній верхній кут. два нуль. Чиста індивідуальна майстерність. Валерій Іваченко був змушений робити подвійну заміну. Вже на двадцять п'ятій хвилині помилки потрібно було виправляти.
Хоча явно прослідковувалось відчуття, що результат гри зроблений і Оболонь вже не проти була б і не виходити на другий тайм. А під завісу перших сорока п'яти хвилин рахунок до розгрому довів Назаренко. Бабенко трівелою шикарно вивів партнера на побачення з голкіпером. Після такої передачі Олександр просто не мав права схибити і провів дубль. На цьому Назаренко не зупинився. Ледве команди встигли вийти на поле після перерви, як вінгер накрутив декількох опонентів та оформив перший у своїй кар'єрі хет-трик. А одній з наступних атак Олександр міг взагалі виходити на покер. Оболонь буквально розсипалась та допускала за своїми спинами величезні розриви та просто губила зони. Полісся ж навпаки відчувало гру та вже не хотіло збавляти темп. Здавалося, гірше для пивоварів вже не може бути, але у Грися була інша думка, і він залишив свою команду у меншості. Коуч житомирських вовків все-таки вирішив пожаліти киян та зняв Назаренка з гри. Тим не менш, улюбленцю місцевої публіки Бенні Макуана також потрібно набирати ігрову форму. Оболонь страждала та терпіла, а Полісся в тренувальному режимі робило, що хотіло. Тотальна перемога команди Імада Ашура за абсолютно усіма ігровими показниками. Ну і для пивоварів це катастрофа, лише один заліковий бал у чотирьох турах та число дванадцять у графі пропущених. Таким чином, Оболонь продовжує свою безвиграшну серію до чотирьох матчів, а Полісся набирає сім очок та піднімається у турнірній таблиці У П Л. В той же день львівський Рух у себе на стадіоні «Арена Львів» приймав Луганську «Зорю». Вже на початку гри господарі могли відкривати рахунок, але Остап Притула не реалізував пенальті. За кілька хвилин львів'яни таки забили свій гол зусиллями Ярослава Карабіна. Після перерви Рух довів рахунок до розгрому. Спочатку відзначився Василь Руніч, а згодом свій шанс реалізував Ігор Краснопір. Наприкінці зустрічі господарі залишилися у меншості після вилучення Клайвера. Після цього матчу Рух набрав шість очок та перемістився на шосте місце у турнірній таблиці У П Л. Зоря займає восьму позицію. У наступному турі чемпіонату України Рух зіграє проти Інгульця, а Зоря гратиме з Оболонню. У неділю ввечері у Кривому Розі відбулася зустріч Кривбасу та Інгульця. Як і тижнем раніше, Кривбас до цього поєдинку провів єврокубковий матч, цього разу програвши Бетісу нуль два. І після чергової єврокубкової поразки команда Юрія Вернидуба мала намір відігратися на новачку У П Л. Подивившись на стартовий склад Кривбасу, можна було одразу відзначити велику ротацію, зроблену Юрієм Вернидубом. Зокрема, в основі нарешті дебютував малійський новачок Конате. Ще п'ятеро футболістів Бандейра, Кузі, Квакулку, Соса та Аду залишились на лавці запасних. Рахунок у поєдинку було відкрито вже на шостій хвилині. Білозірковець прокинув м'яч у центр із лівого флангу на П'ятова.
А той пробив у суперника. Але від Стецького м'яч повернувся до нього, і вже з другої спроби Олександр неймовірним ударом закрутив м'яч у дальній верхній кут. На тринадцятій хвилині перший небезпечний момент з'явився і у Кривбасу. Інгулець втратив м'яч у центрі поля. Кожушко запустив по, той майже вийшов віч-навіч із Паламарчуком, але пробив прямо в голкіпера. У середині тайму криворіжцям усе ж вдалося нарешті заволодіти ініціативою. На двадцять четвертій хвилині Микитишин прорвався лівим флангом, викотив на Кожушка, який влучив у штангу, а потім м'яч вийшов за межі поля. Домогтися свого Кривбасу вдалося вже під кінець першої половини зустрічі, завдяки контратаці. По відправив у прорив правим флангом Луньова, Максим увірвався до штрафного майданчику, прострілив на Кожушка і цього разу Олександр усе ж розпечатав ворота Інгульця. Причому зробив це п'ятою. У другому таймі господарі продовжували тиснути на суперника, але щоразу взяттю воріт заважала або неточність під час нанесення вирішальних ударів, або неймовірна гра в рамці Паламарчука. Особливо варто відзначити дії голкіпера Інгульця на сімдесятій хвилині, коли Кожушко мало не обвів його за кілька метрів від воріт, але в останню мить Паламарчук вибив м'яч із ноги форварда. Ближче до кінцівки зустрічі Кривбас максимально задіяв свій атакувальний потенціал, але конвертувати хоча б одну з атак у забитий м'яч так і не вийшло. Найближчим до голу на дев'яностій хвилині був Хомченовський, який після навісу з кутового у падінні перенаправляв м'яч у сітку, але Паламарчук знову проявив чудеса реакції, як і в матчі з Поліссям здали наприкінці нерви у Василя Кобіна. Щоправда, цього разу справа завершилась не гірчичником, а вилученням. Незважаючи на всього лише два забиті голи, загалом за гру команди завдали аж двадцять дев'ять ударів і точно змогли потішити вболівальників своєю самовіддачею і волею до перемоги. першого вересня бронзовий призер У П Л прийматиме Шахтар, а клуб із Кіровоградщини у п'ятницю зіграє проти Руха у Львові. двадцять шостого серпня у матчі четвертого туру української прем'єр-ліги київський «Лівий берег» вдома зіграв з одеським «Чорноморцем». Найбільшим досягненням команд є те, що попри довжелезну повітряну тривогу колективи Віталія Первака та Олександра Бабича все ж дочекалися відбою та успішно провели цей поєдинок. Футбол живе, і це найголовніше в контексті результату. Незважаючи на довгий час очікування, лелеки та моряки зберегли ентузіазм та почали зустріч доволі жваво. Особливо це стосується господарів поля. До того ж сторони діяли доволі жорстко та грубо, йшли в стики та буквально вгризалися в м'яч. Активніше діяли представники лівого берега та йшли великими силами вперед. І вже на екваторі першого тайму зуміли провести свій перший забитий м'яч в рамках елітного українського дивізіону. Після метушні у штрафному майданчику в один дотик влучно пробив Якименко, вразивши ворота своєї колишньої команди. Був ризик скасування, однак ВАР не завадив трибунам відсвяткувати це взяття воріт. Цей гол став першим лівого берега в історії У П Л.
На сорок другій хвилині зустрічі здавалося, що Чорноморець зрівняв рахунок, але у Петряка був зафіксований офсайд. Другий тайм пройшов у рівній боротьбі, але жодній з команд не вдалося відзначитися голом. Незважаючи на кілька небезпечних моментів у виконанні одеситів, у підсумку лівий берег здобуває свою першу перемогу в У П Л. Після сьогоднішнього матчу лівий берег з трьома балами піднявся на одинадцяте місце у турнірній таблиці У П Л. У Чорноморця дванадцята позиція та також три пункти в активі. У наступному турі Чорноморець зіграє проти Полісся. Матч заплановано на тридцять перше серпня. Лівий берег у перший день осені зіграє проти рівненського Вереса. Верес на виїзді зіграв з Колосом. Колос у поточному сезоні У П Л не виграв жодного матчу, розписавши дві нічиї і поступившись Чорноморцю. Після цього підопічні Олександра Паздєєва ще й вилетіли з кубка. У Вереса очок було ще менше, тож Мирова нікого не влаштовували. У першому таймі рівняни виглядали цікавіше, створили дві гольових нагоди. Одну із них реалізували, однак гол Степанюка після передачі Луана на порожні ворота не зарахували – офсайд. У іншому епізоді з дистанції стріляв Гайдучик, але м'яч пройшов повз ліву стійку. У другому таймі телетрансляції довго не було через проблеми з електропостачанням у Ковалівці. Коли її відновили, рахунок вже змінився. Рівняни вирвалися уперед на п'ятдесят четвертій хвилині зусиллями Владислава Шарая. Інших небезпечних моментів Верес не створював, але й Колосу нічого не вдавалося за сорок п'ять з гаком хвилин. До фінального свистка пригадується тільки дальній удар Третьякова, без проблем для Когута. Зрештою, поєдинок завершився мінімальною перемогою Вереса. Підопічні Олега Шандрука вперше тріумфували в У П Л дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, а от Олександр Паздєєв не може виграти протягом чотирьох турів поспіль. Тепер у Вереса чотири очки за чотири матчі. Команда піднялась на одинадцяте місце у турнірній таблиці. Колос цього сезону ще не перемагав, дві нічиї та дві поразки. Ковалівський клуб посідає п'ятнадцяту сходинку. двадцять шостого серпня львівські Карпати у Черкасах зустрілися з місцевим Ел Ен Зе. Перший небезпечний момент у матчі створили Карпати. В середині тайму Чачуа знайшов пасом Очеретька і той з лінії штрафного пробив по центру. Кучеренко легко забрав, затрохи Карпати вийшли вперед. Після навісу з кутового м'яч вилетів за межі штрафного, де його підхопив Чачуа і потужно пробив у дальній кут. Авагім'ян майже одразу міг зрівнювати, але Кемкін у падінні відбив перед собою. По перерві Карпати мали подвоювати, але Клименко, який опинився сам перед голкіпером, пробив у Кучеренка. У відповідь Ел Ен Зе зрівняв. Пасіч, отримавши передачу від Путрі, на лівий фланг, метеором промчав до воріт, всі чекали на навіс, але він закрутив у дальній кут. На сімдесят сьомій хвилині черкасці повели у рахунку. Муравський поборовся у центрі поля, запустив у відрив Момо, який прострілив у воротарський. Яшарі легко прошив Кемкіна. У підсумку фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу Ел Ен Зе з рахунком два один. Ел Ен Зе набрав дев'ять очок і разом з Олександрією очолює турнірну таблицю У П Л. Карпати з чотирма очками десяті.
Карло Анчелотті зробив серйозну заяву щодо майбутнього Андрія Луніна в клубі. Майбутнє українського голкіпера в Реалі досі було не визначене. Лунін готовий продовжити свій контракт, але лише за умови, що отримуватиме не менше ігрового часу, ніж Тібо Куртуа. Однак у Реалі чітко дали зрозуміти, що Лунін буде залізним дублером бельгійця. Головний тренер вершкових Карло Анчелотті висловив чітку позицію: Лунін залишиться в Реалі. Він не залишить клуб. Довбик знову не забив. Рома сенсаційно програла на Стадіо Олімпіко. У неділю двадцять п'ятого серпня відбувся матч другого туру італійської серії А, в якому зустрілися Рома та Емполі. Гра пройшла в Римі на стадіоні Стадіо Олімпіко. Вовки несподівано програли один два. Артем Довбик вийшов у стартовому складі. Українець провів перший матч на легендарному стадіоні Стадіо Олімпіко, але голом так і не відзначився. Хускорт оцінив виступ Довбика у цьому матчі у шість цілих два десятих бала. Це третій з кінця показник серед всіх гравців Роми. В англійській прем'єр-лізі з футболу стартував заключний змагальний день другого туру. В неділю двадцять п'ятого серпня в чемпіонаті відбулися два матчі за участю клубів українських легіонерів – Челсі Михайла Мудрика та Борнмута Іллі Забарного. Мудрик уперше в новому сезоні А П Л розпочав матч синіх із перших хвилин. Команда Енцо Марески на виїзді зустрілася з Вулвергемптоном. Надрезультативний поєдинок завершився з вісьмома забитими голами. Мудрик у матчі з Вулвергемптоном і Челсі провів на полі перший тайм. Після перерви українця замінив літній новачок лондонців Педро Нето. Власних ударів по воротах Михайло не завдавав, натомість за час перебування Мудрика на полі Челсі забив два голи. Ніколас Джексон відзначився на другій хвилині, Коул Палмер на сорок п'ятій. Протягом тайму українець тринадцять разів зустрічався з м'ячем, виконав п'ять прицільних передач і один успішний прохід. Після заміни Мудрика за рахунку два два Челсі забив іще чотири рази в другому таймі. Розгромна перемога шість два. Головний тренер Енцо Мареска, що очолив Челсі в літнє міжсезоння, лишився незадоволеним роботою Мудрика на полі та особливо акцентував увагу на його грі з м'ячем. Чому замінив? Бо був незадоволений в деяких моментах. Ми можемо вирішувати певні ситуації краще, цитує італійське видання Гол. Він важко працював без м'яча, але на м'ячі я очікую від Михайла більшої якості. Сьогодні в нього були певні й хороші епізоди. А Ілля Забарний відіграв повний матч за Борнмут проти Ньюкасла. Домашній поєдинок завершився для вишень у нічию один один. Сорокам вдалося одного разу переграти захист Борнмута, коли Ентоні Гордон замкнув навіс із флангу. Передачу на дальню стійку не вдалося перервати, зокрема й українцеві. М'яч пролетів над двадцять сьомим номером господарів. За дев'яносто хвилин Забарний виконав одне перехоплення та виграв чотири з шести єдиноборств. Власних ударів по воротах Ілля не завдавав. Єдиний гол Борнмута в першому таймі забив Маркус Таверні. Вже вдруге в новому сезоні команда Андоні Іраоли завершує матч прем'єр-ліги з рахунком один один.
Віталій Миколенко вдруге поспіль провів повний матч за Евертон в А П Л. Захисник національної збірної Миколенко повернувся до виступів за Евертон лише на початку серпня, завершивши відновлення після травми. Українець зіграв із командою лише два товариські матчі у межах підготовчого етапу до сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого. У першому матчі чемпіонату Англії клуб у меншості зазнав поразки від Брайтона нуль три. Другим суперником мерсисайців став Тоттенгем. На рахунку українського захисника сімнадцять точних пасів та два вдалі підкати. В А П Л наступний поєдинок команда Віталія Миколенка проведе проти клубу іншого українця Іллі Забарного – Борнмута. Гра стане домашньою для мерсисайців та відбудеться тридцять першого серпня. Роман Яремчук забив свій дебютний гол у чемпіонаті Греції. Український нападник Олімпіакоса забив переможний м'яч у матчі проти афінської Калітея два один. Український форвард перейшов до грецького клубу цього літа з бельгійського Брюге. Роман пропустив початок передсезонної підготовки Олімпіакосі, зокрема перші чотири матчі на літніх зборах команди. Попри це, нападник дебютував за грецький клуб вже у матчі першого туру чемпіонату Греції, вийшовши на заміну. У другому поєдинку Суперліги Яремчук разом з Олімпіакосом приймали на домашньому стадіоні афінський клуб Клітея, який за підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири підвищився у класі. Український вінгер європейського гранда перейшов в інший клуб. Найтитулованіший клуб Італії Ювентус офіційно оголосив про підписання нового контракту з дев'ятнадцятирічним українським вінгером Андрієм Фірманом. Нова угода українця з зебрами розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Як і раніше повідомляв Спорту Я, після підписання контракту українець одразу був відданий в оренду до швейцарського клубу Сьон, за який він гратиме у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Відзначимо, що минулий сезон Фірман провів у складі юнацької команди Ювентуса, де не мав стабільної ігрової практики, відігравши тринадцять матчів. Раніше Андрій Фірман викликався до юнацької збірної України Ю сімнадцять, за яку провів три поєдинки. А ми дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.